У Черкасах роковини по В'ячеславу Чорноволу минули тихо. Сьогодні рівно 15 років, відколи загинув лідер Народного руху України.
Я сангвінік із холеричною зовнішністю, казав він.
На Бориспільському шосе він потрапив в аварію. Порушену кримінальну справу не розслідувано і досі.
Вітав десь емоційно, десь і коли згадується просто, лиш тільки стане відомо, навіщо був той КамАЗ.
Так само досі з трагедією не можуть змиритися його рідні, близькі і однопартійці. Як страшний сон, соратник Чорновола Володимир Шиятий згадує день, коли дізнався про його загибель.
Його було за що.
Від іншого рухівця почув у телефонну слухавку коротку фразу, що Славка з нами вже немає. Разом із товаришами Володимир Шиятий відразу вирушили на місце ДТП. Серед уламків автомобілів вони визбирали особисті речі Чорновола та зерно, що розсипалося із злощасного КАМАЗа.
Час буває першокласка. Минуло зовсім мало часу. Несамовитий, він гасав Україною завжди.
На полі, яке поряд знаходилось біля місця загибелі, вони засіяли цим зерном, засіяли це поле завдяки одному фермеру. Так ми вважали, що це зерно розійдеться по всій Україні, цей урожай збереться, і потім частка того зерна, пам'ять про Чорновола, буде в кожній хлібині, яку отримає кожен житель України.